Друзі, пропоную приготувати апельсиновий чізкейк без випічки. Для початку беремо желатин, розводимо в теплій водичці і ставимо набухати. Потім збиваємо печиво з додаванням вершкового масла, перемішуємо і викладаємо на дно форми, поправляючи стаканом, як на відео. Потім беремо триста грамів творогу і двісті грамів крем-чізу, додаємо цукор приблизно три-чотири столових ложки, трішки ванільного цукру і я додаю ще три ложки сметани.
Just like a stranger, so far away from
Потім беремо блендер і це все дуже-дуже ретельно перебиваємо до однорідної маси. Потім беремо наш розбухший желатин, вливаємо в цю масу і знову перебиваємо блендером. Потім отриману масу викладаємо у форму на печиво. Чистимо апельсин. Я взяла дуже солодкі апельсини і порізала на ось такі кружальця, як на відео. Виклала по колу. Виглядає як сонечко. Дуже красиво. Беремо желе апельсинове, розводимо теплою водичкою, приблизно двісті мілілітрів води, поки він не, повністю не розтопиться. Після розтоплення желатин вливаємо знов в нашу форму і ставимо в холодильник до застигання. Дуже красивий тортик виходить.
Just like a stranger, so far away.
Після застигання відкриваємо форму повільненько, трошки допомагаючи ножем. І ось що у нас вийшло. Дуже красивий, смачний, солоденький, трошки.